Навігація. В одному вікні водночас може відображатися вміст лише однієї папки. Щоб побачити вміст іншої папки, до неї потрібно перейти. Процес переміщення дисками та папками називають навігацією. Для навігації в операційній системі Windows є спеціальна програма «Провідник», але переміщуватися папками можна й за допомогою звичайних вікон. Розглянемо програму «Провідник». Програма «Провідник» входить до набору стандартних засобів Windows X P. Її запускають командою «Пуск», усі програми, стандартні, провідник. При цьому на екрані відкривається вікно тієї папки, яка була поточною до цього. І в цьому вікні відображається ліворуч дерево папок. Цим програма «Провідник» відрізняється від е, звичайних вікон папок. Якщо закрити дерево каталогів, для цього можна натиснути кнопку «Папки», у нас з'явиться на місці дерева каталогів область завдань. Якщо ми знову натиснемо кнопочку «Папки» на панелі інструментів, то знову з'явиться дерево каталогів. Таким чином ми можемо включати або режим провідника, або режим звичайного вікна. Навігація деревом папок. Якщо у програмі «Провідник» у дереві папок виділити значок папки або пристрою, то у правій частині вікна програми відобразиться їх вміст. Щоб переглянути структуру певної папки безпосередньо в дереві, потрібно клацнути позначку «плюс» поруч з її значком. Наприклад, ось тут. Як бачите, відкрилась структура цієї папки, папки «Мій комп'ютер». Тобто у нас показуються ті папки, які знаходяться всередині цієї папки, а біля неї значок із плюса перетворився на значок з мінусом. Якщо клацнути на цій, на цьому значку ще раз, як бачите, структура цієї папки згорнулася, тобто її підпапки зникли, а ліворуч від неї з'явився значок плюс. Навігація вікнами папок. Ну, спочатку перейдемо до режиму вікна папки. Переміщуватися папками можна в двох напрямках: від папки до її підпапок та у зворотньому. Підпапка – це папка, яка знаходиться всередині папки. У першому напрямі, тобто вниз, навігація здійснюється дуже просто. Достатньо відкрити підпапку, двічі клацнувши її, і вміст папки відобразиться в активному вікні.
В даному випадку папка виявилася порожньою. Для навігації у зворотньому напрямі угору є спеціальна клавіша вгору. Ось вона. Якщо її натиснути, то ми повернемося до старшої папки. Є ще дві зручні кнопки. Кнопка «Назад», що дає змогу перейти на попереднє місце перегляду. Ось ми повернулися до папки, де ми були перед цим. І кнопка «Вперед», за допомогою якої цей перехід можна скасувати. Якщо клацнути стрілочку поряд із кнопкою «Назад» або кнопкою «Вперед», то буде відображено список тих папок, куди можна перейти відразу. Як бачите, ці кнопки «Назад», «Вперед» та «Вгору» розміщені на панелі інструментів, яка називається «Звичайні кнопки», що відображуються у кожному вікні папки під рядком меню.